1 січня Крим атакували морські безпілотники. Російські пропагандисти, посилаючись на їхні Міноборони, повідомляють про знищення трьох українських безекіпажних катерів. Утім, жодного підтвердження таким заявам немає.
Напередодні Нового року окупаційна влада Криму анонсувала відключення мобільного інтернету на свята. Як писали місцеві телеграм-канали, через атаки безпілотників на півострів, нібито у вже знайдених дронах були встановлені сім-карти місцевих операторів.
Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на прямому зв'язку. Пане ЧУБАРОВ, вітаємо вас.
Доброго ранку всім і Нового року всім.
Навзаєм, як минулися ось ці свята, ну скажімо так, в Криму?
Ну, по-перше, в окупованому Криму не проводилися масові новорічні заходи по всій території. Окупаційна влада це пояснювала нібито бажанням забезпечити безпеку для місцевих мешканців. Я тут нагадаю, що подібна ситуація була і минулого року, коли підконтрольна Російській Федерації місцева окупаційна влада також відмовилася від різдвяних і новорічних святкувань через встановлений так званий жовтий рівень, як вони називають, терористичної небезпеки. Ну, місцеві наглядачі говорять про те, що ну, тут вони більше опікуються власною небезпекою, оскільки не треба ходити на ці масові заходи і таке інше. Тобто окупаційна влада не проводила і не дозволяла проводити масове святкування Нового року. І це було таким загальним фоном на півострові. Ну, а і друге, ви сказали про інтернет. Взагалі, інтернет в Криму за всі вже більш ніж 10 років окупації, він залишається абсолютно неякісним. Але цього року місцеві дуже обурюються таким неякісним інтернетом. Напередодні новорічних свят стали помітними такі жалоби людей, ну, на різке підвищення цін. І в пабліках місцевих можна прочитати твердження про те, що не кожна родина може святкувати Новий рік або різдвяні свята так, як це відбувалося раніше. Цього року був проведений місцевими людьми, які залишаються вірними Україні, які не приймають окупанту, флешмоб по демонстрації неприйняття окупації. Саме це було напередодні Нового року, і дуже багато фотосвітлин, на яких демонструються різні символи українські, скажімо, кольори державного прапору, стрічки, надписи про те, що очікуємо звільнення і подібні інші надписи. Вони такі світлини демонструються у різних інтернет-ресурсах.
У нас буквально 2 хвилини лишається, але теж важлива історія з окупованих територій Запорізької області, наприклад, та про те, що в школах забороняють згадувати, наприклад, Святого Миколая, якісь інші речі такі відбуваються. Що в Криму із цим?
Ну, демонізація України, вона розширюється. Абсолютна демонізація. Святой Миколай – це уявлення окупантів, це прямий зв'язок з українською ментальністю, українською нацією. Зрозуміло, що вони це забороняють.
Якщо говорити про репресії проти кримських татар, от, знову ж таки, мало часу, але це теж важливе питання. Як це виглядало в 24-му році? Чи можна говорити про посилення?
Ну, тут ситуація для нас дуже болюча, бо за останні взагалі 5 років, але це співпало от минулим роком, у 24-му році були звільнені два політв'язня: Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, і Леніє Умерова, молода наша співгромадянка, яку звинувачували в шпіонажі. Але це за останні 5 років. Ми зараз маємо 218 політв'язнів Криму, з них 133 кримські татари. Тобто тут ми бачимо цілеспрямований такий дискримінацію і репресії цілеспрямованої проти кримських татар. Ми намагаємося залучити якомога більше сторін для того, щоб звільнити наших співвітчизників, але, на жаль, нам поки це не вдається.
На превеличезний жаль, ми вам вдячні. Так, Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, щойно про Новий рік, про новорічні різдвяні свята в окупованому Криму.